Втримати людей, зберегти якісну освіту. Цим задачам приділили пильну увагу під час обговорень в рамках четвертого форуму Асоціації прифронтових міст та громад, який пройшов в Миколаєві. Говорили і про необхідність міжнародної підтримки як в питаннях будівництва підземних шкіл, так і відновлення житла, зруйнованого російськими окупантами. Звертаючись до учасників зустрічі, Ігор Терехов зазначив, що для населених пунктів, які постійно перебувають під ворожими атаками, дуже актуальними є питання шкільної освіти та дошкільного виховання, профтехосвіти та вищих навчальних закладів, бо від цього залежить майбутнє громад.
Ми потребуємо сьогодні, щоб ми будували з вами підземні школи. Ми потребуємо того, щоб ми будували з вами підземні дитячі садочки. І це дуже важливо. Окреме питання виші в великих містах. Сьогодні ми не можемо втрачати студентство. При всій повазі, я чудово розумію, що наші діти можуть вчитися і в інших куточках України, Львів, Ужгород, інші міста. Але ж я дуже хочу, щоб вони не виїжджали за своїх рідних міст. І сьогодні, крім наших дітей, студентів, які виїжджають, ми же втрачаємо шалений кадровий потенціал науковий і викладачів, професорсько-викладацького складу. І це теж велика проблема. І сьогодні, і в майбутньому. Бо коли міста великі живуть, коли є студентство, коли є молодь, коли є де вчитися, також професійно-технічна освіта. Бо ми якось забуваємо за це. А це дуже важливо.
Ще одним нагальним питанням є соціальний захист людей, які живуть у прифронтових громадах. Особливої підтримки потребують внутрішньо переміщені особи та ті, хто втратив все через обстріли. Підіймаючи цю проблему, Ігор Терехов зазначив, що у Харкові проживає близько 207 тисяч вимушених переселенців, які потребують уваги держави.
Вони потребують розміщення в нормальних умовах, вони потребують лікування, вони потребують обслуговування і вони потребують місця, де їм працювати, щоб отримувати заробітну платню. І це теж питання.
Ігор Терехов, ділячись досвідом Харкова щодо підтримки переселенців, розповів про створення ЦНАПу для ВПО. Так, в місті вдалося налагодити систему надання адміністративних послуг, підкреслив він.
Ті питання, з якими вони приходять до нас, вони взагалі відрізняються від тих питань, які сьогодні харків'яни приходять до нас. Бо потрібна компенсація за зруйноване житло. У багатьох з них нема документів, бо вони виїжджали, евакуйовувались ні з чим.
Речей нема. Крім цього, вони ж не можуть все своє життя жити в гуртожитках. Ми ж це теж чудово розуміємо. Тобто вони потребують, щоб ми будували, сьогодні будували, не відкладаючи нікуди, будували житло і для вимушених переселенців, і для людей, які залишилися без житла. Бо в Харкові, тільки в Харкові, залишилося без житла 160 тисяч мешканців. Ви розумієте, що це таке? Нам потрібна комплексна відбудова. Це не стосується тільки міста Харкова. Так, ну, звичайно, міста Харкова стосується взагалі, бо руйнація, яка є у нас, на щастя, для інших громад, у них нема таких руйнацій. 9 тисяч житлових будинків пошкоджено чи зруйновано. Збитки по місту Харкова тільки приблизно 10,5 мільярдів євро складають. Ви розумієте, це шалені кошти. Звісно, жодне місто, жодна громада, жодна держава не може самостійно це витримати. І тут ми потребуємо міжнародної підтримки. І для нас дуже важливо бути об'єднаним, щоб міжнародна підтримка була, щоб міжнародні наші партнери і інституції бачили прозоро, куди йдуть кошти. Щоб вони бачили, що це, якщо це відбудова, то ми презентуємо проєкт, проєктно-кошторисну документацію і робимо. Головне, робимо.
Зі сторони Мінекономіки, зі сторони уряду максимально будемо долучатися та спільно з вами будемо продовжувати тримати цю справжню стійкість всієї України та прифронтових територій.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександра Панченко, Харків новини.
Я дуже радий.